Привіт! Я олівець. Так, простий, чорний, але мій день — це завжди пригода. Прокидаюсь десь у пеналі. О, знову ранок. Мене знову кинули у цей пенал. Тут темно, пахне маркером і старими гумками. Мене взяли. Я щось малюю чи пишу? О, так. Мене взяли, робота, нарешті. Ой, це список покупок. Я мріяв про портрет, а пишу хліб, молоко, серветки. Опа, пальці послизнулись. Я лечу. Я цілий. Наче так. Хоча тепер у мене тріщина в душі. Ні, ні, не точилка. Я гострий, я ще гострий. Добре, тепер я справді різкий і трошки коротший. О, нарешті мистецтво. Круги і лінії, це буде шедевр. Чекай, це сонце з очима. Ну, теж непогано. Ну, як завжди, залишили у якомусь дивному місці. Цей раз це черевик. Ідеально, мене поклали у взуття. Дуже дякую. Дуже комфортно. Чому зі мною так? Я творець, я інструмент ідеї. Сам мене поклав хто зна куди, а тепер бігає і не може мене знайти. Ну, як звичайно.
Тепер мій хазяїн вирішив покрутити мене хто зна як. Не пам'ятаю, як це називається, але мені це не подобається. Вся голова крутиться. Вечір. Мене поклали на стіл. Все, день закінчується. Мене не докреслили, але нічого, завтра нові слова, нові лінії, нові падіння. З вами був я, Олівець. Побачимось в новому відео.